Отже, з нами на зв'язок вийшов експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун. Вітання, пане Костянтине.
Вітаю.
Пане Костянтине, хочемо вас запитати, чи може таке дійсно трапитися, що Україна в один, в одну мить може залишитися абсолютно без інтернету, адже одна із головних цілей рашистів, як ми бачимо, це об'єкти інфраструктури, і, зокрема, енергетики та зв'язку, як вони наголошують на цьому. То чи це реально і за яких умов таке може трапитися?
Ну, одразу хочу заспокоїтися, що в один момент цього трапитися не може в принципі ніколи ніяк. А тобто зашкодити інфраструктурі зв'язку можна, але для цього потрібні колосальні ресурси і там дуже багато років, багато людей, надзвичайно зусиль. Цього нічого в рашистів зараз немає, тому нам з цього приводу хвилюватися немає особливих причин. Це пов'язано з тим, що за усі роки незалежності галузь, скажімо, доступу до от бізнес, да, галузь доступу до інтернет, вона була незалежною, вона так і не була підпорядкована якимось державним установам, вона не має вертикальної структури, коли можна там з керівника, скажімо, якусь ключову ланку вивести з ладу і посипеться вся система. Ні, це система горизонтальна, її можна так назвати, з безліччю вузлів. Якщо навіть один, чи два, чи п'ять, чи десять пошкодити, це не вплине суттєво на стабільність функціонування всієї системи. Схожа ситуація з мобільним зв'язком, тому що безліч вишок, станцій, безліч вузлів, велика кількість фахівців займаються відновленням, усуненням несправностей, обслуговуванням і мереж, і обладнання, і дуже швидко все лагодять. І знов-таки це система так звана, ну, можна порівняти з бджолиним роєм, коли можна стріляти, вбити кілька бджіл, але в цілому рой буде рухливим, таким гнучким і буде зберігати свою функціональність, і, і щоб його знищити, ну, потрібні просто нереально колосальні зусилля.
Тобто рашисти мають знищити всі вишки в Україні, тільки за таких умов може зникнути інтернет?
А, да, ну, <laughs> розумієте, що мова йде про тисячі, тисячі вишок, і а, ну, вони, усі ми бачимо, що подивитися навколо зі свого будинку, дому, квартири, ми побачимо якісь вишки, вони десь розташовані десь на дахах, десь на пагорбах і ще в якихось, ну, зазвичай це на дахах великих будинків з великим обсягом. Ну, тобто, якщо ось ці всі будинки зруйнувати і впадуть оці всі вежі одночасно, ну, знаєте, це навіть не наукова фантастика. Тобто, коли, куди прилітають рашистські ракети, снаряди, так, це можна пошкодити, але далеко не все. І знов-таки, якщо навіть в одному сегменті, в одному стільниковій таки соті, да, можна, якщо навіть одна чи дві вишки виходять з ладу, і інші сусідні перехоплюють сигнал, сигнал при цьому, можливо, покращується, можливо, погіршується, вибачте, можливо, так, навантаження на інші соти, воно збільшується, можливо, хтось буде відчувати погіршення зв'язку, але в цілому він буде функці- буде функціонувати. Тобто, якщо там, ну, лише в Києві, мабуть, мова йде про тисячі вишок, да, по всій Україні, мабуть, це сотні тисяч вишок і різ, різних вузлів, обла-, вузлів обладнання. Ну, це просто абсолютно нереально, ну, в принципі.
Ну, але бачимо, що рашисти намагаються і знищити нашу енергетичну інфраструктуру, різні підстанції, ТЕС. То чи наскільки ось ці вишки залежать саме від електропостачання? За таких умов може зникнути, так, інтернет?
Залежить і залежить, залежить доволі сильно, як і більшість у нашому житті залежить від електрики, від енергопостачання. Справа у тому, що на якихось великих ключових і важливих місцях, вузлах, вишках є резервне живлення, це можуть бути і дизель-генератори, це і якісь великі потужні акумулятори. Але у разі ось припинення стабільного енергопостачання вони вмикаються і якийсь час вони підтримують функціонування мережі. Але якийсь час, мова може йти, скажімо, від години-двох, навіть у деяких випадках до кількох діб. А розрахунок йде на те, що за цей час ремонтна бригада приїде і полагодить негаразди, які можуть статися.
Пане Костянтине, ну це якщо йдеться про мобільний інтернет, а якщо, наприклад, говорити про проводовий, чи він теж за якихось умов може зникнути?
Тут ще складніше, тому що е, <laughs> його знищити ще складніше, ніж мобільний інтернет, тому що більшість комунікацій, та, ось доступу до інтернету, вона йде колодязями. Ну, тобто це оптоволокно, це якісь магістральні лінії передачі даних, вони, їх більшість з нас просто не знає навіть де шукати, якщо і захотіти. Тобто у деяких будинках там, можливо, там якийсь роутер, якісь свічі, якесь обладнання встановлено, але це мова йде, ну, для по розведенню всередині дома, і то воно зазвичай ці кабелі вони з, або в шахтах проходять, або ще якимось чином сховані. Тому ось так, щоб для всієї країни, навіть для одного міста надзвичайно складно, це треба, тому що навіть у невеликому містечку зазвичай більше однієї магістральної лінії проходить і переключаються дуже швидко. В Києві це абсолютно unreal, так? А, і ну, щоб їх пошкодити, ну, не знаю, треба, по-перше, знати усі, абсолютно усі точки, де що знаходиться, а це знають лише самі провайдери, тобто централізована якоїсь бази, де це зберігається. Тобто навіть отримати інформацію про те, що треба вивести з ладу, її досить складно отримати, тому що а, це у кожного провайдера своя власна топологія, своя власна інформація у себе вони зберігають більш ніде. Так? А навіть якщо і там в межах одного якогось району з'ясувати все точно і якимось чином там диверсанти там зірвали, там кислотою залили, залили, там, можливо, якась граната чи ракета, а, ну все одно це надзвичайно, надзвичайно складне завдання, і воно потребує великої кількості і людських ресурсів, і диверсійних якихось груп. А ракетами, ну, просто неможливо, ну, це, знаєте, як стріляти з, по, по горобцям десь, вийти серед поля і стрибати вгору з зброї якоїсь, і з метою потрапити в горного орла, збити, розумієте? Тобто більшість ось стаціонарного інтернету, так, воно заховано і невідомо, де знаходиться то все і як це знищити. І при тому, що інтернет-сервіс-провайдери, вони надзвичайно оперативно реагують, виїжджають на місце, варять оптику, якщо вона пошкодилась, там міняють акумулятори, міняють роутери. Надзвичайно швидко це працює. І е, я можу відверто сказати, що в Україні завдяки ось такій горизонтальній системі, завдяки е, ось такій самоорганізації провайдерів, да, в Україні один з найкращих інтернет-сервісів доступу до інтернету у світі, це я авторитетно заявляю, е, якщо ми кажемо про співвідношення ціна-якість. У нас просто шикарний інтернет за відносно невеликі гроші там, у порівнянні з тією, з тією Західною Європою.
Пане Костянтине, постійно чуємо погрози з боку рашистів використати ядерну зброю. В разі її використання, наприклад, десь в повітрі над територією України, як вона може вплинути на, зокрема, на мобільний інтернет?
<laughs> Я думаю, що це а, як, як ядерна зброя над містом вплине на якість мобільного інтернету, це буде останнє, що нас буде цікавити, так? Тому що вона з ядерна зброя спрямована більше за все на людей, на руйнування будівель. Ну, звісно, це буде а, залежати від того, ну, взагалі, чи будуть живі користувачі цього мобільного інтернету? Ось питання. Якщо вони а, виживуть там і будуть там відносно неушкоджені, ну, є там електромагнітне випромінення, яке може ось негативно вплинути на роботу будь-чого електронного. Це, перш за все, стосується якихось електронних девайсів, це свічі, роутери і, і якесь мережеве обладнання, яке може вийти е, з ладу. Але ну, це все теоретично, тому що а, там, по-перше, ж іде вибухова хвиля попереду всього, яка, власне, і наносить більше шкоди, і руйнує просто, якщо впаде, впаде е, будівля дата-центру, то взагалі все дуже надовго буде, не, не буде працювати, так? А ось це, а електромагнітне випромінення, випромінення, ну воно, знаєте, так, до, до, як додаткова фактор впливу. А тому, якщо над нами вибухає ядерна бомба і ми залишаємося живі, то я думаю, що і мобільний зв'язок теж буде працювати. Це означатиме, що просто дуже, дуже далеко від нас цей стався вибух.
Пане Костянтине, і ще стосовно тих заяв наших військових, які звільняють території, окуповані рашистами, та що в них проблеми із старлінками та від Ілона Маска саме на деокупованих територіях. Чи можете ви якось пояснити, через що це може траплятися?
А, наскільки я розумію, справа у тому, що е, ну, Міністерство цифрової трансформації взаємодіє з компанією SpaceX, вони намагаються у разі, скажімо, захоплення якоїсь нашої території чи якогось військових або старлінків захоплення, так, вони цю, а, ось цю площину, цю соту вони вимикають. Просто навіть якщо рашисти захопили Starlink, вони у цьому районі просто не, ну, вимикається сигнал, який подається на цей Starlink. І це, оцей процес, він займає певний час. Тобто, якщо наші З С У славетні, да, настільки швидко наступають, ну, тобто, скажімо, Ліман, да, або е, Ізюм, так? А рашисти настільки швидко тікали, а наші настільки швидко захоплювали території, що просто ось ця процедура повідомлення компанії SpaceX, що включіть, будь ласка, ось це вже наша територія, вже на ній можна подавати сигнал зі супутників. Просто ці процедури, вони не встигають за тим, як швидко З С У звільняють наші території. Тому ось така процедурна чиста затримка, вона здебільшого пов'язана з тим, що на щойно звільнених територіях може якийсь час тимчасово не працювати Starlink.
Зрозуміло, дякуємо за ваші роз'яснення. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Костянтине, тримаємося.